Доброго-доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. 2 дні підряд знову записую відео, знову нічого не виставляю. Блін, життя таке активне, таке, знаєте, <laughs> наповнене різними подіями, що я просто не встигаю включати телефон і щось знімати. Але я виправляюся і десь раз, два, три дні виходжу і розповідаю вам, що там у нас відбулося у мене. І дуже багато чого цікавого відбулося. Сьогодні буду розповідати. Сьогодні в мене в роботі буде всього три клієнтки, тому я закінчу раніше. Остання в мене буде Діаночка, і ми з нею хочемо піти по магазинам, тому візьмемо вас з собою обов'язково. І сьогодні включусь, порозповідаю, що ж відбулося за ці 2 дня, поки я не виходила, тому що відбулося дуже багато цікавого. Всім бажаю гарного, чудового дня, не сумуйте і не забувайте підтримувати мій канал.
Я вже дома, сьогодні закончила раніше. І, короче, поставила собі кофе делать, сейчас буду пить каву і буду з вами розмовляти. Хочу розказати, що у нас произошло, чим ми тут займалися 2 дня, поки я не виходила в відео, нічого не записувала. У нас наконец-то наладилась погода в Закопаному. Ну, я так думаю, не тільки в Закопаному, а й по всій території Польщі, і в Україні, напевно, вже краще, тому що в Україні теж були дощі і були оці підтопи. Бачила в Одесі дівчинку одну дивлюся, теж були підтоплення, все таке. Ну, зараз вже наконец-то трошки стало лучше. Хоча у нас останні 2 дня дуже сильні вітри, що для Закопаного не свойственно. Так що зараз у мене на задньому фоні нагріється кава, ну, вода. Я зроблю собі каву і вже до вас включусь. Я, звісно, дуже люблю записувати відео сидя або коли я йду, а не коли стою. Но зараз я вирішила підійти до вікна і записати біля вікна, тому що зараз уже сонечко сідає, а у нас така квартира трохи темнувата, і навіть лампочок тут у нас багато по потолку, ну вони якісь такі всі тусклі. Якщо я буду записувати відео так, то воно, звісно, дуже-дуже таке негарне світло, вот, освітлення. Тому я собі зробила каву. Заварюйте ви собі теж каву. І трошечки з вами поговоримо. І саме таке перше, що б хотілося розказати, вже 2 дня оце ходю, думаю, розкажу, розкажу. І не розказую, тому що відео що не знімаю. А розказати дуже мені хочеться. В общем, це було, мабуть, вівторок, якщо я не помиляюся. Сьогодні у нас четвер, вчора середа. Да, я так думаю, що, в общем, понеділок або вівторок. Поправте мене, будь ласка, в коментарях люди, які знають цей день. В общем, пішли ми з мамою десь по справам, я не знаю, щось там папа нас десь вивіз зранку. І ми вирішили з мамою піти в якусь піцерію поїсти піци.
Не знаю, чомусь нам так захотілося з нею. В общем, зайшли ми там в піцерію, в ту, яку завжди ходимо з мамою. І виявляється, що вони працюють не з 10, а з 11. Хоча в сезон вони працювали з 10. Так як вже не сильний сезон в Закопаному, то виявляється, що вони працюють з 11. Ну і добре. З 11 так з 11. Ми вийшли, я кажу мамі: "Ну все, не судьба, йдемо в Жабку, купимо собі по хот-догу і весь наш сніданок". Хоча мама там дуже сильно піцу і не їсть, ну, в общем, хотілося просто так кайфувати. Сейчас. Вот. Короче, якось так у нас інтересно двері устроєні, що якщо там хтось сквозняком закриває на коридорі двері, то у нас наша входна дверь трошки якби так, не плотно закрита. В общем, і пішли ми з мамою, пішли, я кажу: "Давайте зайдемо в Жабку, купимо собі по хот-догу і все, кайфанем, по вулиці пройдемося і все". В общем, зайшли ми з мамою в Жабку, купили собі по хот-догу. Виходимо, мама мені каже: "Ліда, ти знаєш, що мені оце не очень їсти хот-дог з Жабки на вулиці, типа, можна". Я кажу: "Чого?" Вона каже: "Ну, ти знаєш, що я ж уже зустрічаю підписчиків на вулиці. Закопане — це город такий, де дуже багато туристів, і вона вже не раз зустрічала туристів, своїх підписчиків. Ну, не вона зустрічала, а її якби зустрічали і говорили, що ми вас дивимось, таке. Ну, і в общем, і вона каже, мені типу нельзя, бо я, ну, ще когось зустрічу, я тут така йду і їм хот-дог. Ну, от, посміялися, чуєте, звёзды. Посміялися та й пішли собі. І одійшли, мабуть, метрів 500, я думаю, десь так, не більше від тої Жабки. В общем, з'їли ми ті хот-доги, маленькі купляли. Дійшли там до одного. Ух, спать хочу. Вибачте, дійшли там до одного кафе, до нашого теж улюбленого. І тут нам: "Дівчатка, привіт! А ми вас дивимося". Ми такі глаза. Я прям зразу як почала сміятися, я кажу: "Ну це ж надо так. Одне діло зустріти підписників, да, які тебе дивляться, там пишуть, підтримують в коментарях все. А друге діло — це те, що мама чувствує, коли вона когось зустріне. Ну це ж надо така інтуїція в людини розвинена". Так що, по-перше, хотіла б сказати, що у мами, звісно, я ще з дитинства знаю, що у мами інтуїція просто сногсшибательна, вона просто <laughs> завжди знає, куди піти і що зробити. Ну, в общем, їй лучше довіряти.
От, її інтуїції. А по-друге, мені було дуже приємно, тому що я так перший раз зустріла підписників, які мене теж дивляться, мій канал, це пані Ніна з її донькою Ірою. Привіт вам, якщо ви мене зараз дивитеся. Мені було дуже-дуже приємно. Я, звісно, не така звізда, як мама. <laughs> Но мені було приємно, що теж мене дивляться, і така зустріч класна. Знаєте, ми коли записуємо відео, <laughs> я не знаю, як, звісно, ви нас восприймаєте, от глядачі, коли дивляться, як там виходить відео, там все. Ну, в общем, ми коли записуємо відео, ми ж там як будто би розмовляємо з вами. Ну, то есть я не просто там записую відео, щоб його записати, я конкретно з вами балакаю. Но я то не знаю, хто ви. Я не знаю, там, як вас звати, як ви виглядаєте, що ви любите, чого ви не любите, як там ви реагуєте на ту чи іншу ситуацію. І мені було б дуже-дуже цікаво дізнаватися, хто мої глядачі, хто мої підписчики, там, чим вони дишуть, можна сказати, да? Тому що ви то про нас знаєте більше, ми то показуємо, ми відео в своєму, в будь-якому случаї показуємо якесь там своє відношення до якоїсь ситуації, там, що ми робимо, і ви вже більш-менш нас знаєте, які ми, а ми ні, і тому мені дуже було приємно, я прям не знаю, ну, от не було відчуття, що це, знаєте, якісь просто звичайні люди, яких ти не знаєш. Було таке відчуття, як наче ти цих людей просто знаєш і зустрів, і давно не бачив. От як приїжджав, боже, якісь комарі, як приїжджав мій дядя з України, з дядя Саша з тітєю Людою, як приїжджає моя сестра, я їх зустрічаю її. І таке саме було відчуття, як приїжджав мій дуже хороший друг теж з Ютуба. Ну от відчуття, знаєте, що ти цю людину знаєш. І, ну, такі теплі якісь, знаєте, ну, я не знаю, як це передати словами, чесно кажучи, бо я ще не прям така, знаєте, опитна, щоб передавати ці відчуття, ну, мені було дуже приємно, правда. Це, ну, якби мої підписчики мене в Закопаному поки що не зустрічають. Але коли до мене приїжджав мій знайомий друг, можна сказати так, з іншого міста, з Польщі, то мені було дуже приємно. І цей раз, коли ми зустрілися з пані Ніною і її донькою, мені було теж дуже-дуже приємно, прям супер. І коли приїжджали ще до мами, я теж участвувала, ну це не мої підписники, хоча ні, мої теж підписники, ну просто приїхали до мами, а я так якби з мамою <laughs> теж з Кракова приїжджала Ніночка, кстати, теж І теж було тоді дуже так, знаєте, якось по-домашньому, ну, я не знаю, ну, ощущення, що це не, знаєте, не просто якісь чужі люди, а значить, ти їх знаєш уже, хоча ми не знаємо. Ну, в общем, я тут напутала, не знаю. Я думаю, що ви мене поняли, що мені дуже приємно, коли отак от люди зустрічають тебе на вулиці, дивляться, і дуже приємно, що комусь цікаво спостерігати за тобою, за твоїм життям. Коротше, це просто такі чувства непередаваємі. Я не знаю, мені хочеться, знаєте, всім сказати, ведіть всі свій канал для себе, для свого, якби, щоденника, да, щоб потім передивлятися, і для таких от знайомств. Тому що YouTube, він дає великі знайомства, великі можливості в плані знайомств і комунікації з людьми. Стільки ворон на вулиці зараз. <clears throat> В общем, ще раз хочу передати привіт. <clears throat> Вибачте, всім, <clears throat> хто мене знає, хто зі мною вже зустрічався, хто мене знає особисто. А хто не знає, і хто буде в Закопаному, і або планує в Закопане, або ще щось, мені було б дуже приємно з вами зустрітися, випити десь чашечку кави. Ну, було б приємно, правда, поспілкуватися і взагалі так дізнатися, хто ви, як ви. В общем, так що, якщо ви будете в Закопаному, будь ласка, пишіть в коментарях, тільки чуть-чуть заздалегідь, тому що я працюю, щоб я там теж все підстроїла і в мене був час. В общем, всім моїм привіт, хто мене знає і хто ще поки що зі мною не знайомий, вам теж привіт. Маю надію, що ми з вами точно теж познайомимось. Так, ну це перша частина, що у нас произошло в вівторок, да? А в середу, не, звісно, не така подія грандіозна, як зустріч з підписниками. Я ходила на зуби. В общем, я вам вже розказувала, да, що я дуже сильно боюся стоматологів і хожу тільки в крайніх случаях. У мене проблема з зубами дуже велика. Последній раз, як була я півроку тому, навірно, у стоматолога, він мені сказав, що на кожному зубі є проблема. Тобто треба лікувати всі-всі-всі зуби. В общем, він мені минулого разу, півроку назад, поставив тут зверху пломбу тимчасову, цю з ліками. І сказав прийти через 3 місяці. Записав мене. Я не прийшла, змінила запис, відмінила. Потім ми поїхали у відпустку, потім приїхали, потім куча проблем.
Мама в лікарні, в общем, не до моїх зубів. Пройшло півроку, я все ж таки попала. Це той лікар, який, ну, стоматолог, який робить папі. І папа вічно мені: "Ліда, іди тільки до нього, бо він не робить не боляче. Взагалі не болить, іди тільки до нього". Ну, в общем, пройшло півроку, я пішла до нього, думала, він мені зніме цю пломбу, поставить там нормально. Ну, він то знає, як я хожу. І каже мені: "Ця хай ще стоїть пломба, а я тобі запломбірую два других зуби, тому що там теж є проблема. І поки вони ще не болять, поки там ще немає там цього пульпіта, чи як воно називається, не знаю точно. Ну, в общем, поки немає там всяких цих болячок, треба їх два запломбірувати". Ну і що? Він мені його там щось ковиряв, ковиряв, мені так було больно, я не знаю. Чи це тільки мені так болить, чи що, я там дергалась на тому креслі. Потім ізвинялася, кажу: "Боже, извините, пожалуйста, за те, що я себе так веду, вроде бы і взросла дівчина, і, ну, в общем, я дуже просто боюсь, мені було дуже-дуже больно". В общем, він мені два запломбірував, цей так і оставив. Я так думаю, що це все було спеціально, тому що він розуміє, якщо він мені це зробить, то я вже не прийду в ближайшем времени. А так, якщо вдруг ця пломба вилетить у мене тимчасова, то я ж прибіжу сразу, щоб він мені поставив туди нормально. В общем, опять хожу з цією тимчасовою з ліками, а тут два запломбірував. Так що це в мене, звісно, ціла трагедія. Він мене записав на наступний раз через місяць в жовтні. Я маю надію, що я піду все ж таки в жовтні і щось зроблю собі далі з зубами, тому що, чувствую, буде в мене проблема. У мене було все завжди хорошо з зубами, я ніколи не мала ніяких проблем. Після народження Богданчика, все, як ото кажуть, знаєте, зуби посипались, так оце і в мене. Почалося один, другий, пломба за пломбою і, коротше, не знаю. В общем, отакий був другий день, тобто вчорашня середа. Сьогодні четвер. Сейчас. Сьогодні четвер, теж у нас насичений день був. З утра їздили там, рішали діла мами з папою. Порішали, потім я пішла поработала, потім прийшла додому, тут трошки помогла мамі, в общем, і зараз вони уїхали, я осталася одна, кстати. Чого я і записую з дому відео, тому що я одна, мені ніхто не мішає, я не смущаюсь, тому що я ще блогер-блогер, але коли хтось є рядом, то в мене якось, знаєте, мислі путаються, мене відвлікають, щось там кажуть, і я потім путаюсь. У мене, коротше, немає такої концентрації. Знаєте, я людина, яка не може робити два, три одночасно якісь там дві-три справи. Мені треба робити одне, ну, щоб була тишина, робити друге, щоб була тишина. Ну, в общем, і зараз мені хорошо, я оце сама можу записати відео. А якби, звісно, хтось був вдома, то мені прийшлось би або йти на вулицю записувати, там, де, ну, менше хтось там відвлікає мене, ну, або не записувати. Так що я зараз п'ю кофе, наслаждаюся закатом сонця красивым, кстати, сейчас тоже покажу вам. І І все. І розказала вам все, що произошло за ці дні. Всім бажаю гарного, чудового дня, мирного неба. І всього найкращого. Всього найкращого. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ага, ні. Ще хотіла відповідати обов'язково на один вопрос. Моя підписчиця, дякую вам велике за питаннячка, задала питання, хто я по гороскопу. І сейчас. Так, перечитала запитання, бо щось я вже потерялася. В общем, скільки мені років, хто я по гороскопу, тому що дуже схожа з підписницею з моєю, і їй було б цікаво. Мені 34 роки було в цьому році. Мені 34 роки, і по гороскопу я рак. Я, в принципі, люблю роботу таку, знаєте, ну, можна сказати, монотонну. Я посидюча людина, чи як би це правильно сказати. Ну, тобто, і манікюр — це така робота монотонна, да? Ти там щось сидиш цілий день, одне й те саме пиляєш на одному місці. І, допустим, я дуже сильно люблю в'язати. Да? Це теж така монотонна робота, ти просто сидиш, нічого не робиш, просто ручками в'яжеш. Я люблю вишивати крестиком. В общем, я люблю таку роботу, но в цій роботі должно бути якесь развитие. Да? Якщо я, наприклад, починала займатися ногтями, мені постійно хотілося щось изучать. Да, я люблю сам процес пиляння ногтей спокійний, но мені треба було їхати на якесь обучення, щось там вивчати, якісь там нові техніки. Я приїжджала, отрабатывала, їхала опять. Так же само з в'язанням. Мені треба було изучать нові узори, нові якісь там модельки. Тобто я не могла робити, допустим, в'язати тільки носки. От мама моя любить в'язати, вона в'яже носки. Я кажу: "Боже, да як можна в'язати носки? Просто сидіть, в'язати тупо носки". Це мені непонятно. Мені хотілося щось таке, знаєте, зв'язати кардіган, зв'язати щось кружевне, зв'язати крючком, якісь там нові, нові узори. Ну, то есть, да, і так же само в ногтях. От коли я дійшла до уровня ногтей, що я приходжу кожен день, роблю одне й те саме і нікуди не двигаюсь, то мені стало цього мало, понімаєте? Мені треба щось робити. Коли в Україні я була, і останній, напевно, рік у мене був такий самий тупик. Тобто я робила нігті, у мене були мої клієнти, і у мене все йшло просто отак, от, ну, от як по кругу, да? Клієнт за клієнтом, місяць за місяцем, все йшло одинаково. Я вже, в принципі, все вміла робити, все. І на той момент я вже хотіла було бросити манікюр і уйти в онлайн. Тобто мені дуже подобалось там вивчати там щось, просування в інтернеті, інстаграм, Ну, YouTube я тоді не розглядала як таку можливу якусь площадку для реалізації, але мені хотілося щось там, ну, щось там робити. І тоді я останній рік почала вивчати, у мене було дуже багато дівчаток-клієнток, яким я допомагала просувати себе через інтернет. І якби не війна в Україні, я б, напевно, вже не працювала в нігтях, а пішла б вже далі, далі в онлайн розвиток якийсь. Так само тут. Я 2 роки працювала, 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 і поки я бачила якийсь розвиток, я розвивалась, там щось робила. Як тільки я, ну, зрозуміла, що ну все вже, ну куди, ну вже ну, одне й те саме кожен день. І мені стає тоді, знаєте, скучно. Ну не то, що скучно, мені хочеться далі розвиватися. Я не та людина, яка буде сидіти просто. І тоді я починаю щось там думати, розвиватися, в общем, щось робити, робити і робити. Ось так ось. Тому я не скажу, що я прям людина огонь, яка там любить, щоб щось происходило. Но я й не люблю сидіти на місці. В общем, я не знаю, чи мій знак зодіака передає це все, чи ні. Тобто я і люблю монотонну роботу, но і в то же время вона должна все равно приносити якесь развитие. Не знаю я, чи я вмію якось доносити мысли, чи ні. Напишіть в коментарях, вам вообще понятно, про що я кажу, чи не дуже. <laughs> Тому що іноді, коли мої відео заходять на більшу аудиторію, мені люди пишуть: "Вообще непонятно, про що ти тут розказувала? Вообще потрачене время зря". Так що пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вообще хоча б понятно, про що я. Все, дякую всім за увагу, всім гарного, чудового вечора і до нових відео.